Три.
Всім привіт, з вами Фабіо Юра, і сьогодні ми знімаємо Hard Crazy.
Так. Ну і у нас виявило, що Юра, ти вже повірив, то, що мішочок в туалеті є?
Ну що, повірив.
Так.
Якісь ти скачав, моди скачав, тепер мене.
Та. Та ні, ти ж бачив в школі. Ти знайшов мішочок в туалеті. Ну, ти потім сказав.
Добре. Та жартую я.
А. Ну, а так він повірив.
Ну, може, вже ще не докачав.
Як вона тебе знову піймала? Граємо знову.
Я не встиг двері відкрити.
Катку, ми тільки катку почали, а тебе вже вбили. Та нічого страшного, зараз ще раз. Беремо головне око. Ви знаєте, що око це святе. О, у мене пила. Супер.
О, до речі, я згадав.
Вона піднімається, вона піднімається.
Фабіо, наступне відео робити нині по тому відео. Хто з нами палив Москву. Знімає скотина. Ти йдеш наверх, я вниз.
А!
Я зараз умру.
Я чуть не всрався. Я чуть не всрався від Крейзі.
Фабіо, ну тобі вже потрібно.
Крейзі це доберман якийсь. Крейзі доберман. Перевіряй туалет, перевіряй всі мішочки. В туалеті поки що нема.
Будь ласка, тебе просто прошу, знайди ключ.
Вона тут. Ні, звісно, в туалеті є мішочки, але рідко.
Ну там рандомно. Але правда він мені якісь чити підкачав, якийсь вірус.
Та ні, в мене телефон.
Та все, я вірю. Я прикалую.
А, добре. Так, друкуємо око. Ну ви йомай, ну що твій принтер бракований? Просто принтер бракований. А?
Фабіо, я тебе просто прошу.
Добре, без проблем. Я знайду.
Якщо ти зараз.
Я тільки що хотів ключ взяти. Я тільки що хотів ключ взяти.
Так,
До речі, а пам'ятаєш наш уговор? Ми проходимо Crazy Hard до тих пір, поки ми не пройдемо Hard.
Правда, у нас не було договору. То був договор на Nightmare, ну так і бути.
Ну, коротше, нажимай заново грати.
А що сталося?
Тебе вбили. Я тільки що хотів ключ взяти.
А як?
Я хотів тільки.
Поки я рекламу дивився. Поки я рекламу дивився, мене вбили?
Странно, як то вбили? Ой, я знайшов чотири значення. Ой, ще один код. Що там зірвалось?
Чи дверка відкрилась?
Така дверки отак відкриваються. Вона піднімається, вона піднімається.
Ну, схоже, напевно, спрацював наш план. Повідомлення не дійшло і телефон бачив.
Я поки що почекаю, поки Крейзі.
А вона на другому поверсі.
Я знаю.
Зараз просто в підвалі.
Йо, вона хотіла спуститися, вона передумала і пішла на лівій стороні.
Молодець, молодець, Крейзі, так тримати. Не лізь до мене, бо я зараз здохну через них.
Вона піднімається до тебе.
Вона вже біля мене.
Бабах, дорогой телефончик.
Та він де нас давно бабахнув.
До речі, та Ден це мій ворог, який мене постійно командує. Ой, я зараз на друг.
Ден чи какашка відкрилася.
Крейзі тут. Псика звідси, Крейзі. Псика.
А якщо зараз вона піде до мене, я просто умру.
Крейзі, співати будеш на концерті, а це особняк.
З якої новини почати? З файної чи поганої?
Давай з файної.
Вона тільки що гонилась. А, я вижив. З поганою.
Ні, ні.
Ні.
Все, мені кабзда. А я втікнути вже не встигну. Я здох.
Що? Як? Крейзі? Крейзі мене пожаліла.
Тобі не можна додохнути.
Я по приколу постояв, но якимось образом Крейзі мене проігнорувала і пішла далі свої поділа. А вже тепер нема пощади. Йо, я перший раз бачу, що Крейзі мене жаліє.
Фабіо, ти бачив мою нову відоса?
Так.
Давай, будь ласка, знайди ключик.
Я вже ключ підібрав.
О, так взагалі файно.
Я йду в портал. О, мене телепортувало на перший поверх.
Фабіо, зараз там не має бути дверці, хоч одне. І рівно один.
О! Ура! Я тебе чекаю в цій кімнаті біля виходу.
Та це якщо воно спускається.
Вона на першому поверсі.
Де?
Вона на першому поверсі. І в мене очей більше нема.
Перш коли він пропаде. У мене тільки два, правда?
Вона пропала. Вона пропала. Тільки акуратно, будь, я тобі не дозволяю вмирати. Все, походу, ми hard пройшли. А ні, вона вже тут.
Угу. І зараз типа і оп, попався. Нема?
Поки що є на першому поверсі.
То блін, падлюк.
Вона вже десь полізла.
Я знаю, воно в підвалі.
А ти де зараз?
І в мене зараз нема очей. Зверху.
Йо-моє. Вона вже на першому поверсі. Ця падлючка.
І вона вже в підвалі.
Та йомай, да вона тут буде безкінечно ходити туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Вона би ще й на кавалерку пішла.
Я зараз піду, візьму ту сину, як стукну по голові.
Так вона
Та її лопатою захаращу. Отак оце от зараз ось дерев'яною штукою отак візьму лопату, я їй голову бахну, що вона сюди більше не прийде.
Вона вже тут. Вона на першому поверсі.
Е?
Вона вже десь пропала.
І то не підвал. Виходь. Виходь.
Є, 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 є. Може, ще раз до тих пір, поки в мене ключики не закінчаться? Давай.
Фабіо, ми вже зняли hard.
Що?
Можемо тільки на Nightmare піти.
Nightmare.
Давай.
Буде занадто тяжко. У мене є ідейка покрутіше.
Давай Nightmare.
Добре, давай Nightmare.
Nightmare Crazy. То буде круто. Відео набере багато лайків.
Nightmare.
Якщо набере, я наторгую на всіх Крейзі, Чарлі, нашого хлопчика і Арсулу разом взяти.
Так. Спочатку ми всіх монстрів на hard, а потім всіх монстрів на Nightmare.
Ай, тут писав. Файн.
Ні, ну це дуже весело Eyes Horror Game грати і знімати відео. Це дуже весело. Вона тут сразу, вона тут сразу.
Наступне відео ми граємо Чарлі в лікарні. Ми граємо Чарлі в лікарні наступне відео, правильно?
Ага. А якщо
Я потренуюсь. Я пройду спочатку на hard, а потім пройду на Nightmare.
це відео набере 5 або 10 лайків, то я зніму подвійну проблему на харді. Йомаю, вона біжить на скорості к світа.
Він зніме, я не розумію.
Вона навіть за флеша скоріше біжить.
Я пішов на другий поверх.
Добре. Прийдеться почекати, поки.
Ти підеш в підвал?
Прийдеться.
Вона на другому поверху. Блін, принтер, друкуй. Я її не чую. Її нема вже, вона вже пішла.
Походу, мені треба валити.
Я зараз ключ тобі дам.
Вона. О.
У мене є чотиризначний код. Ключ.
О, ключ.
Мені треба не.
У мене ще одна цифра попалася. У мене одна цифра лишня.
Гу. Мені треба почекати, поки в мене енергія набереться.
Блін, я не розумію. Треба було зйомку мені теж включати. Зараз би ставочку зробили. Не зробили. Хто живий?
Ні! Прошу, ховаємось.
Просто живий.
Я живий, я сховався. Зараз, походу, Крейзі туди провалить. Біля моїх дверей.
О, якщо зараз підвал, то буде прикольно. Але і на перший поверх мені теж, якщо встигну, вже йду за вами. Ну, вона в мене, вона на другому.
Є?
Це файно. Ні, я все немає.
Ні! Ні, все, мені кінець.
Живи.
Та я вже не встигну.
No, no.
Nightmare буде тяжко, походу. Йо-моє, друзі, вибачте, але я би і так не встиг би добігти. Я би і так не встиг. Походу, мені краще треба йти на другий поверх.
Це відео станеться на світі, телефоні скаже бах, бух, бах, бух, бах,
Бабах, дорогой телефончик.
бух, бах, бух. Бах. Воно могло зараз залетіти. Крезі, фу, кака. О.
Новою поштою чи Укрпоштою?
Файна Крезі, файна Крезі.
А!
Крезі, фу, кака, фу, кака, фу, кака, Крезі, фу, кака.
Де вона зараз?
Молодець. Гарна Крезі. Молодець, молодець. Фу, фу, кака, кака, фу, кака.
А!
Фу, Крезі, не можна, фу, кака.
Я чу на другий поверх. Тільки в мене очей нема, треба подивитись, де вона.
Добре, без проблем, вона на другому.
О. Так що мені треба тут перечекати.
Вона на другому.
Вона тут.
Вона, все, іди, іди, вона в підвалі. Вона в підвалі, давай. Що вона зараз прийде Nightmare, буде що.
Вона тут! Вона тут!
Так.
Та її нема в підвалі.
О, принтер. Тут принтер.
Та я вертаюсь, бо я просто вмру, якщо я зараз. Дуже потрібний ключ. Я без ключа просто вмру. Я скажу, коли воно буде в підвалі. Її нема в підвалі.
Конечно, на другому поверсі.
В підвалі, вона в підвалі.
Я чую тебе звуки.
В підвалі. Мені трохи почало вірити, що
О, у мене пила є, в мене пила.
є. Прикинь, я зараз тебе в підвал тепну.
Я знайшов ключ.
О.
Я поки що послухаю музончик.
Гень. Давай теж послухаю будинок. Можна?
Давай. Це я спеціально слухаю музику, щоб відволікти Крейзі.
Та чи <clears throat> не помагає? Включи ще раз, включи, включи. Музика кайф.
Ладно.
Вона за мною біжить.
Йо-моє. Не здихай, головне, не здихай. Я тут зараз знайду останні мішочки.
Біжить, біжить. Фабіо, Фабіо, я вижив.
О, ти вижив? Супер.
Так. Я пробіг, знаєш скільки?
Скільки? О, я знайшов три мішочка.
Від початку до кінця прям.
Супер. Так.
Ну, дивимося тобі, скажи, що він в тебе. Ні. Фабіо, ти там на початку йшов в дві сторони чи в одну?
Одну.
Блін, там мішок. Чи ящик маленькому. Ти бачив там мішочок колись?
Та. Де вона зараз?
Ну, ти біжить! В підвалі вона скоро йде туди. Я відволікатиму, якщо що.
Тут немає.
Блін.
Я в портал валю.
Де ти на першому?
Ні, на другому. Я поки що на другому. Я ще не пішов.
Тут же звалити.
Мене телепортувало туди, куди мені потрібно. Я ж біля виходу телепортувала. Мене телепортувало туди, куди мені потрібно. Вона на першому поверсі.
Де та водичка? Ну,
Блін, там немає, я перевіряв ящик. Вона вже тут. Вона кудись пішла. Потім зайдеш до мене в кімнату, коли ти всі мішочки знайдеш. Це я і так бачу.
ну та прям погана новина. У мене немає мішочків.
Яка? Йо, походу, тобі прийдеться знову, тобі прийдеться лізти на другу або мені.
Тут нема мішочків.
Ну,
Їх просто-напросто немає.
має ще бути останній.
Граю в. Вона в тебе?
Вона в мене. А вона вже кудись полізла.
Вона в підвалі.
Я тобі треба піти на другий поверх, щоб там відкрити останній ящичок.
А в мене це прям дуже погана новина.
Яка?
Я така.
Вона на другому поверсі, походу.
А ти там не відкрив той ящик?
Я тільки ото відкрив, а коли я йшов у портал другою стороною, то я там забув відкрити. Ну, що підвалі.
Ще й здох.
Ні. Все, останні ключики. Якщо ми зараз це не пройдемо, то на наступному відео нам треба пройти.
Не переживай, в мене ще 320 ключиків.
О.
Обшукуємо все прям ретельно. Тільки тепер я йду на другий поверх. Фабіо, ретельно. Бо ти там пропустив мішочок якийсь.
Вона кудись уже повертається, вона, походу, вилізає.
І там вона так. Мені прям написало бі.
Вона куди пішла?
Я хочу зараз на другу. Я бачу, як вона, здається, вертається.
На другому.
Ні?
Нам треба тут. <gasps> Блін, я нечайно нажав на головне меню. Я нечайно нажав на головне меню.
Ну, прийдеться зараз грати зі мною.
Давай.
От зараз точно я скидаю правильний код. От. У нас 32 спроби. Нормально?
Так. Кодик. Я на піаніно поіграю.
Бабі, ти забув, що ми місцями помінялись?
Ні, ні. Ти Nightmare вибрав?
Ні, hard не hard. Nightmare, Nightmare.
Стоп. А, у мене закінчились ключики.
Я мене...
А я не можу нажати грати знову.
Ну, знаєш, як я вмер?
Як?
У мене відкрилась дверка, бо я занадто близько до неї стояв.
У мене є для тебе пропозиція одна, знаєш яка?
Яка?
Я думаю, нам треба піти в безкінечний режим. По віддільно на відео.
А хочеш, я тобі погану новину скажу?
Давай.
Не можна грати двоє.
Я знаю, но ми по віддільному.
Я ж виключу відео.
Ні. Це на відео буде.
Ми це зніматимемо.
Так.
О, давай, хай я тебе підтримую.
Давай. Зараз. Так, я пішов звичайний Endless Mode, так що йдемо спочатку рецепт перевіряти. Червоне і зелене. Запам'ятаємо. М'ясо для того, щоб відволікти хлопчика. Там так багато м'яса. То мішечка. Він кудись піднімається.
Отого.
Так.
Ну.
Коротше, я думаю, нам треба закінчити відео. А Endless Mode буде на 10 лайків, а подвійна проблема на 5 лайків. Розклад.
Які Endless Mode?
Коротше, всім па-па, з вами був я, Фабіо і Юра. Всім па-па.
І Юра.